Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звуть Антон, і сьогодні ми з вами будемо намагатись вкластись в реальні 150 секунд для того, щоб описати сьогоднішнього гостя. Таймер зараз з'явиться ось тут, і ми з вами подивимось, чи зможемо ми втиснутись в цей доволі щільний таймінг. 3, 2, 1, поїхали! В руках у мене новенький 16-дюймовий ультрабук Acer Swift X, що працює на базі процесора Intel Core i7 12-го покоління і має сертифікацію Intel Evo. А ще це перший ультрабук компанії Acer, в який встановлено дискретну відеокарту Intel ARC A370M. Також є комплектації зі звичною Nvidia MX 550 і ще є 14-дюймові версії на базі компонентів AMD. Ультрабуки Acer Swift X чудово підійдуть для фотографів, музикантів, ютуберів та інших творчих особистостей, які багато подорожують і завжди працюють в дорозі. Для тих, кому важливо, щоб подібна техніка завжди була під рукою. Корпус ноутбука зроблено зі шліфованого піском алюмінію, що робить його не тільки приємним та прохолодним на дотик, а й зменшує його розміри та вагу. Крутий 16-дюймовий екран, що займає майже всю поверхню, залишає трохи місця для дуже тонких рамок. Співвідношення сторін 16 до 10. Екран може бути або 2К, або Full HD. Матриця завжди IPS з колірним охопленням 100% sRGB та яскравістю 400 ніт. Технологія DC Dimming виключає мерехтіння екрану. Над дисплеєм розмістилась Full HD MIPI камера з частотою 60 FPS, функцією зменшення шуму та двома мікрофонами з функцією подавлення шуму за допомогою штучного інтелекту. Охолодження ультрабука відбувається завдяки двом вентиляторам спеціальної конструкції та подвійним тепловим трубкам. Вентилятори захоплюють холодне повітря з-під ноутбука та через додаткові отвори у клавіатурі. Об'єми холодного повітря також збільшуються завдяки підйомному шарніру, за допомогою якого під ноутбуком з'являється вільний простір. Натисканням клавіш Function плюс F є можливість самостійно вибирати режим охолодження та продуктивності ультрабука – тихий, звичайний та продуктивний. Acer Swift X працює на базі найновіших процесорів Intel. Версія з Intel Core i7 має сертифікацію Intel Evo, що виділяє ультрабуки в новий найсучасніший клас ноутбуків, які відповідають високим вимогам продуктивності та енергоефективності. Ультрабуки для того, щоб отримати такий сертифікат, мають відповідати наступним характеристикам. По-перше, однаково ефективно працювати як від мережі, так і від батареї. По-друге, прокидатись з режиму сну менше ніж за одну секунду.
По-третє, бути здатними працювати від одного заряду не менше 9 годин. Акумулятор Acer Swift X забезпечить до 14 годин роботи без підзарядки. А завдяки функції Fast Charge його можна зарядити всього за 30 хвилин так, щоб він працював ще 4 години. І, до речі, це теж є однією з вимогою сертифікації Intel Evo. По четверте, по п'яте, по шосте, по сьоме, по восьме, ультрабук має бути легким, мати якісний екран, оперативки має бути не менш ніж 8 ГБ і SSD-накопичувач не менше ніж 128 ГБ. В Acer Swift X може бути встановлено від 8 до 16 ГБ LPDDR5, що працюють в двоканальному режимі. А SSD може бути або 512 ГБ, або 1 ТБ PCI Express 3 або 4 покоління з відповідними швидкостями. І останнє, в ультрабуці мають бути найновіші модулі Wi-Fi 6E Gig+ та Thunderbolt 4 для швидкого бездротового та дротового з'єднання. Все це, звісно, присутнє, як і Bluetooth 5.2. Ну і на додачу пара гучних стереодинаміків з технологією DTS Audio. Дискретна відеокарта Intel ARC A370M поводить себе добре і видає ось такі результати в іграх. Що тут вже говорити про монтажні здібності ноутбука? Я, як завжди, зрендерив хвилинне відео у Vegas Pro і отримав ось такі результати. Клавіатура компактна, з цифровим блоком, має білу регулюємо підсвітку. У кнопку Power вбудовано сканер відбитків пальців. Тачпад гладенький, як скло, хоча насправді це покриття створене з переробленого пластика, що зовсім нещодавно дрейфував світовими океанами. З портів на правому боці один USB 3.2, комбінований аудіороз'єм та замок Кенсінгтона. З лівого ще один USB 3.2 з можливістю заряджати пристрої, HDMI 2.1 та цілих два USB Type-C Thunderbolt 4. Один можна використовувати для зарядки ноутбука через дріт, що йде в комплекті, а другий для робочих задач. Acer Swift X – це круте, стильне та потужне рішення для будь-якого молодого душею та тілом, ефективного, креативного та енергійного контент-мейкера. Легкість, мобільність, потужне залізо – все це зробить власника цього ультрабука максимально готовим до будь-якого творчого челенджу. Фух, так, ну що, встигли? <laughs> Я так і думав. Насправді це нормально, тому що я гадаю, що швидко, без подробиць розповісти про сучасні ноутбуки – це більше формат тизерів та презентацій, які, до речі, теж будуть на нашому каналі. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!